Легендарна компанія знову випускає щось легендарне, і це я без іронії. Unihertz A K вісімдесят вісім сорок дев'ять, яка є творцем найкращого смартфона для апокаліпсису під назвою Tank три Pro, вирішила увірватися в новий сегмент. Можна сказати, що це сегмент планет, оскільки гаджет отримав назву MARS. Насправді не знаю, чому саме MARS, але звучить переконливо. Сьогодні в мене на огляді мініатюрний, я б сказав навіть кишеньковий проектор, який можна носити із собою хоч щодня. Буду з'ясовувати, на що здатен цей гаджет і в яких сценаріях він буде незамінним. Незамінною є і ваша активність у вигляді підписки та коментаря. Просто нагадую. Отже, в маленькій симпатичній коробочці нас очікує безпосередньо сам проектор, магнітна підставка для нього, кабель Type-C на Type-C в жорсткому оплетенні та перехідник на Lightning для тих нещасних, у яких ще є пристрої з цим роз'ємом. Сам проектор – це стильний металевий квадратик вагою всього сто сімдесят дев'ять грамів. Довжина сторін трішки більша за сім з половиною сантиметрів, це, щоб ви розуміли, приблизно ширина вашого смартфона. Товщина вісімнадцять з половиною міліметрів, отже, не потрібно пояснювати, наскільки ця штуковина компактна. На корпусі можна побачити три вентиляційні решітки, логотип виробника, лінзу з датчиками та два Type-C роз'єми, один для картинки, інший для додаткового живлення. Знизу бачимо місце для кріплення магнітної підставки та маленьку круглу хардверну кнопку. Відразу претензія. Тактильно цю кнопку майже нереально намацати. Не скажу, що ви будете нею часто користуватися, але можна було б її зробити виступаючою або хоча б шершавою. Тепер щодо характеристик самого проектора. Технологія проєктування D L P, роздільна здатність тисяча двісті вісімдесят на сімсот двадцять пікселів, яскравість сто люмен. По яскравості значення аналогічне, як і в вбудованому проекторі на Tank три Pro, однак має більшу роздільну здатність та навіть лазерний автофокус, який, до речі, дуже адекватно працює на різних поверхнях. У випадку чого затисканням вищезгаданої кнопки можна вручну підлаштувати фокус, якщо раптом автоматика підведе. При тестуванні мені жодного разу не знадобилася ця функція. Пристрій вміє фокусуватися на відстані від тридцяти сантиметрів до двох метрів, і цього цілком достатньо, щоб проєктувати картинку на розмір від сорока до ста дюймів. Пояснювати, наскільки класною є можливість виводити картинку на цілих сто дюймів, думаю, навіть не варто. Окей, до картинки ще дійдемо, але що по джерелах зображення? Точніше, по одному джерелу. Тут немає ейч ді ем ай чи бездротового з'єднання. Картинка передається виключно по Type-C кабелю, тобто все орієнтовано максимально на мобільні пристрої.
Маєте під рукою смартфон? Чудово, під'єднали одним рухом і проектор вже виводить картинку. Але ж не могло бути все так казково, тому готуємося до нюансів. Перший момент – живлення. Вбудованого акумулятора проектор не має, і зважаючи на розміри, це типу очевидно. Тому енергія буде братися по тому ж Type-C кабелю з вашого смартфона на рівні нуль цілих дев'ять десятих ампера. У цьому випадку яскравість проєктування падає зі ста люмен до двадцяти, а роздільна здатність знижується до шістсот сорок на триста шістдесят пікселів. Це, як ви розумієте, зовсім не казкові показники навіть для повністю темних приміщень. А крім цього, багато смартфонів взагалі не захочуть видавати стабільного живлення на проектор. Відповідно, з ноутбуками ситуація вже краща, вони можуть видавати достатньо енергії для такого дійства. Треба лише звертати увагу, чи ваш ноутбук має підтримку виводу зображення разом з Power Delivery. Відповідно, я б сказав, що в рамках суто смартфонів це швидше резервна можливість на випадок, якщо ви забули павербанк чи кабель вдома, а якусь презентажку на роботі конче треба показати. Тому повністю проектор розквітає, коли в другий роз'єм запхати зовнішнє джерело живлення на п'ять вольтів і три ампера. Якраз під ці параметри підходять майже всі, навіть найдешевші павербанки на ринку і без проблем будуть живити проектор. Смартфони, у свою чергу, будуть дзеркалити своє зображення на проектор за замовчуванням, однак там, де це не спрацює, також є рішення. Проектор запропонує встановити програму H C Cast, яка вже безпосередньо транслюватиме картинку. Тепер повернімося до зручності. За магнітну підставку знімаю капелюха. Вона маленька, але компактна і водночас досить варіативна для фіксації гаджету під будь-яким кутом. Магніти достатньо сильні, щоб під час транспортування підставка не відокремлювалася від пристрою. Якщо плануєте тримати на одному місці, то в комплекті є кругла магнітна база із клейкою основою, щоб конструкція менше ковзала по столу чи іншій поверхні. Що стосується шуму, то звичайно ж він присутній, як і в більшості проекторів. У випадку з Марсом система охолодження автоматична, відповідно ми не можемо повпливати на оберти вентилятора і відповідно шумність гаджету. По моїх замірах в режимі на двадцять люмен шум проектора становить менше п'ятдесяти децибел, а в повноцінному режимі трохи більше шістдесяти. Суб'єктивно шум одноманітний та не відволікає від споживання контенту. Треба розуміти, що забезпечити сильну тишу прямо в такому маленькому корпусі чисто фізично неможливо.
Гаразд, тепер стосовно самого зображення. Окрім автофокуса, проектор має також автоматичне вирівнювання зображення, і воно працює в принципі чудово. Як ми розуміємо, сто люмен – це не той випадок, коли можна дивитися фільми у кімнаті при денному освітленні з незаштореним вікном. Тобто теоретично можна, але для найкращого experience у варто таки забезпечити повний блекаут в приміщенні. Щодо самої картинки, вона достатньо деталізована і навіть на великих діагоналях зернистість майже непомітна. Я б сказав, що якщо відкинути нечисленні фільми з неймовірною там графікою, то проектор Unihertz MARS вистачатиме з головою на всякі драми, комедії чи бойовики. Я вже мовчу про відоси на Ютубі чи в інших соціалках, тут все чудово. Давайте тепер разом подумаємо, коли може знадобитися така штуковина на фоні великогабаритних проекторів. Спершу на думку спадає використання в подорожах чи походах. Далеко не всюди є телевізори, а опинитися десь в глушині і бахнути собі картинку на сто дюймів буде реально круто. Крім цього, можна зручно демонструвати різні графіки та таблички Excel, перебуваючи у відрядженнях. Проектор на фоні конкурентів майже не займатиме місце у вашій валізі. Також, зважаючи на актуальні реалії українців, під час вимушених блекаутів такий проектор без проблем буде живитися протягом тривалого часу від звичайного павербанка. Погодьтеся, що це набагато кращий варіант, ніж за кілька годин посадити в нуль цілу зарядну станцію своїм домашнім телевізором. Отже, Unihertz MARS – це доволі унікальний суперкомпактний проектор, який можна придбати за сто сімдесят дев'ять доларів за посиланням в описі. Трохи повивчавши ринок проекторів, я б сказав, що це доволі справедлива ціна за ці можливості та компактність. Та й в принципі знайти конкурентів з такими габаритами буде, легко кажучи, складно. Так, застосування однозначно нішеве, але своїх фанатів пристрій знайде безумовно. Як і безумовно варто підписатися на технарню, проклацати всілякі там пальці вгору чи вниз та написати коментар про те, чи є у вас потреба в проекторі. Точніше, навіть не так, чи знадобився б вам аж настільки компактний проектор та для яких випадків. Мені буде цікаво почитати ваші сценарії використання, ну а тим часом не забувайте про соціалки, на які теж з усієї сили варто підписатися. Поради від Тані.
Купіть собі проєктор, він допоможе створити у вашому домі затишок, навіть якщо там панує срач і хаос.
Лишень зображенням каміну. Більше варіантів, ну які?
Котики, песики,
Ну добре, котики. Котики, песики на стіну вивести. Окей, нормально. Ну, стіна ще має бути відносно чиста. Ось в чому нюанс. Вільно.
квіточки, поле квітів.
І оце все.
Не буде видно прям.
Добре. Добре. Добре, добре.